Вітаю вас! Ви дивитесь події дня понеділка, двадцять другого липня та минулих вихідних у студії Тамара Приходько. Наші журналісти сьогодні працювали над такими темами. Суб'єктів господарювання в місті та районі з першого липня реєструє одна реєстраційна служба. На Коломийщині стартував проект «Адміністративні послуги. Спрощений доступ через пошту». Фестиваль християнської музики «Джерело» відбувся у селі Корости Косівського району. Турнір із вуличного футболу провели у Коломиї. Отож тепер про це та інше детальніше. Одна служба суб'єктів господарювання в місті та районі з першого липня реєструє одна реєстраційна служба. Також фахівці новоствореного відділу здійснюють легалізацію громадських об'єднань та ліквідацію юридичних і фізичних осіб-підприємців. Про це нам розповів державний реєстратор Тарас Михайлів.
З першого липня відбулися зміни до деяких законодавчих актів, зокрема вони стосуються державної реєстрації юридичних та фізичних осіб. Відповідно, затверджений штатний розпис відділу державної реєстрації підприємців та легалізації об'єднань громадян реєстраційної служби Коломийського міськрайонного управління юстиції в кількості п'ять чоловік.
Відділ здійснює реєстрацію юридичних осіб та фізичних осіб підприємців, легалізацію об'єднань громадян, в тому числі профспілкових спілок, об'єднань благодійних організацій, політичних партій, творчих спілок та їх територіальних осередків, адвокатських об'єднань, торгово-промислових палат, асоціацій, асоціацій органів місцевого самоврядування та інших установ та організацій.
З першого липня відділом державної реєстрації проведено сто двадцять реєстраційних дій. Терміни реєстрації визначені законодавством. Деякі документи будуть готові уже за два дні. Для інших необхідно часу побільше, розповідає державний реєстратор.
Реєстрація фізичної особи здійснюється протягом двох днів з дати подання документів державному реєстратору. Якщо вони відповідають всім нормам, реєстратор в дводенний термін видає виписку, що посвідчує державну реєстрацію. Що стосується юридичної особи, юридична особа реєструється протягом трьох днів з дати подання документів. Реєстрація, легалізація об'єднань проводиться в семиденний термін з видачею, з послідуючою видачею свідоцтва та виписки е, про внесення запису в єдиний державний реєстр.
Пакет документів у кожної організації може різнитися, адже є вимоги та потреби, які повинні бути в тій чи іншій діяльності. Звідси вже й складається перелік необхідних документів. А створення одного відділу повинно полегшити реєстрацію фізичних та юридичних осіб-підприємців.
Плюси в тому, що люди можуть проконсультуватися, скажімо, в одному органі реєстрації. Не потрібно бігати в різні організації, скажімо так, можна сказати, по одному і тому самому питанню. Те саме стосується отримання витягів, виписок, довідок, все в одному місці.
До слова, у відділі державної реєстрації на обліку перебуває шістнадцять тисяч чотириста суб'єктів господарської діяльності. Щодо оплати за дії, які здійснює реєстраційна служба, то вони не змінилися. На старому рівні вони залишаться принаймні до закінчення цього року.
По оплатах на даний момент ні розрахункові рахунки, ні суми по оплатах не змінилися. Все так, як було, так і є. Планується це не будуть міняти, можливо, до кінця року. За державну реєстрацію було фізичної особи оплата тридцять чотири гривні, за державну реєстрацію юридичної сто сімдесят гривень. Як було, так воно і залишилося. Змін ніяких не відбулося.
Отож, до першого липня реєстрація юридичних та фізичних осіб здійснювалася окремо в районі і в місті. Легалізацію громадських об'єднань проводило Коломийське міськрайонне управління юстиції. Тепер реєстрація та ліквідація всіх суб'єктів, внесення змін до документів відбувається в одному приміщенні у відділі державної реєстрації за адресою місто Коломия, вулиця Міцкевича, вісім.
На Коломийщині стартував проект «Адміністративні послуги. Спрощений доступ через пошту». Зроблено це на виконання програми економічних реформ, розрахованої до дві тисячі чотирнадцятого року. Затверджено і перелік заходів впровадження та розвитку проекту. У центральному відділенні поштового зв'язку відбулася його презентація. Участь у заході взяли представники влади області, міста та району. Серед запрошених і знімальна група каналу ен те ка.
Через відділення поштового зв'язку міста Коломиї та району жителям можна відправити документи до управління соціального захисту для одержання адміністративних послуг. Саме про це розповів на презентації начальник пошти Михайло Матрофайло. Він зазначив, що хоч роботи у його працівників і добавиться, однак людям стане значно простіше отримати соціальні послуги.
Зібралися з приводу презентації проекту «Адміністративні послуги. Спрощений доступ через пошту». В рамках національного плану дій на тринадцятий рік щодо впровадження програми економічних реформ на дві тисячі десятий - дві тисячі чотирнадцятий рік «Заможне суспільство, конкурентоспроможна економіка, ефективна держава», затвердженої указом Президента України від дванадцятого нуль третього тринадцятого року за номером сто двадцять вісім, в рамках меморандуму про співробітництво у сфері спрощення процедури надання адміністративних послуг між Івано-Франківською облдержадміністрацією та Івано-Франківською дирекцією Українського державного підприємства поштового зв'язку «Укрпошта» та у відповідності до календарного плану впровадження адміністративних послуг впроваджується проект адміністративної послуги «Спрощений доступ через пошту» в Коломийському районі та в місті Коломия.
Підтримали його й представники влади. Район передав для відділення зв'язку папку документів, згідно з яким мешканці Коломийщини через пошту можуть отримати послуги на отримання довідок та інших документів за п'ятнадцятьма напрямками. Місто поки надаватиме десять таких справ. А заступник начальника обласного департаменту економіки Світлана Штунда зазначила, що зараз головне зробити так, щоб люди були задоволені.
Ми з вами є мешканці цього краю і, напевно, за все своє життя хоч один раз десь отримували адміністративну послугу. Кожен з нас. І ви знаєте, наскільки це тяжко іноді зробити. Ми е, мусимо десь добиратися або до області, або до району. Ми мусимо шукати той адміністративний орган, який надає ту чи іншу послугу. Ми ходимо по коридорах влади, ми ходимо, шукаємо кабінети, ми шукаємо людину, яка може нам це, цю послугу надати. Сьогоднішнє наше зібрання націлено на те, що один із сегментиків оцих от надання цих послуг, це припадає на вас, на ваші плечі. Тому що людина не завжди може під'їхати до, до райцентру чи до області. Ми хочемо їй надати можливість, і цим проєктом ми її налаштовуємо на це, що вона може не їхати нікуди. Вона може бути вдома, не виходячи з своєї хати, або підійти в любе відділення поштове свого села чи свого там селища і отримати цю послугу.
Звичайно, це є знакова подія як для Коломиї і Коломийщини в цілому, так і для працівників нашого поштового відділення, і для відділень поштових по наших населених пунктах. Це є додаткова робота вам, але ця робота передбачає ще й те, що при розширенні об'ємів вашої роботи, як вже було сказано в презентації, ви маєте можливість більше отримувати і заробітної плати, і допомагати тим людям, які надіються на вашу допомогу.
Найбільш віддалити чиновника, бюрократа від людини, або взагалі відсікти зустріч звичайної людини з бюрократом або чиновником. Це основна, основна мета цього закону, тому що всі послуги надавалися завжди во всі віка і во всі часи. Але мета цього закону для того, щоб людина менше ходила по кабінетах, менше зустрічалася з чиновниками і отримала повноцінну послугу. В зв'язку з цим будуть створюватися ці центри, так же само і в поштових відділеннях за вашою допомогою людина зможе не ходити взагалі навіть в центр чи до того суб'єкта, який надає ці послуги, а послати по пошті і так же само назад отримати.
Вже цього тижня почнуть діяти такі ж центри і в інших відділеннях Коломийської пошти. Нагадаємо, що окрім міста та району, до компетенції коломиян входять ще й Городенка та Снятин. Богдан Малецький, Сергій Гурмак, програма «Події ен те ка».
Працівники Коломийського міськрайонного відділу Державної служби із надзвичайних ситуацій відвідали Шепарівці. Під час спільного рейду перевіряли дотримання правил пожежної безпеки в помешканнях, провели профілактичні бесіди та зустрічі. Загалом село дисципліноване, кажуть фахівці. Серйозних порушень та недоліків не виявили.
Відпрацювання сіл Коломийського району – це планові профілактичні заходи. Цього разу, згідно з графіком, затвердженим головою Коломийської районної державної адміністрації, було проведено навчання мешканців Шепарівців правилам пожежної безпеки. Для цього провели спільний рейд за участю різних служб.
В даному заході приймали участь працівники Коломийського міського районного відділу Державної служби надзвичайних ситуацій України, також газ, газова служба, працівники міліції та громадськість села. Основною метою заходу було навчання правилам пожежної безпеки.
Під час рейду фахівці оглянули помешкання, звертали увагу на утримання у справному стані електродротів, газового обладнання.
В основному на відпрацюванні відпрацьовувались помешкання так, так званої групи ризику, а саме неблагополучних та багатодітних сімей, також одиноко проживаючих та людей похилого віку.
Учасники відпрацювання на місці вказували людям на недоліки, які треба виправити.
Цю плитку так само поміняєте, і хтось би вам оце так само ще раз знімаєте ту е, щекатурку, ще раз е, пощекатурити і ще раз побілити.
Загалом село Шепарівці дисципліноване, кажуть фахівці. Серйозних порушень та недоліків тут не виявили.
По завершенню відпрацювання було проведення, проведена нарада, на якій підсумували пророблену роботу та розробили комплекс заходів про недопущення пожеж на території сільської ради.
Я вважаю, що це дуже і дуже корисна справа. І це розпорядження дуже слушне, адже час від часу в селі виникають такі проблеми, виникають пожежі. І я думаю, що люди, які, які сьогодні було акцентовано на людей багатодітні сім'ї, одиноко проживаючі, то ці люди, напевно, зрозуміють і будуть вживати заходів, щоб не допускати в майбутньому порушень правила пожежної безпеки.
Із першого вересня цього року за кожною школою на Прикарпатті буде закріплено працівника правоохоронних органів. Про це на прес-конференції повідомив начальник У М В С в Івано-Франківській області Олег Сало. За словами головного міліціянта області, ці правоохоронці не будуть постійно перебувати у школі, а приходитимуть на спеціальні заняття, виховні години. Окрім того, працюватимуть із дітьми, які перебувають на обліку в органах. І до новин культурних. Український фестиваль християнської музики на Прикарпатті «Джерело» відбувся у селі Корости Косівського району. Такий захід вже став традиційним для села. Гості дійства мали можливість послухати християнських пісень у виконанні артистів з Рівного, Закарпаття, Буковини, Івано-Франківщини та Сполучених Штатів Америки.
Фестиваль християнської музики «Джерело» вже третій рік поспіль проводять у Коростах. Ініціатором проведення фестивалю є уродженець села Василь Грималюк.
Роблю все для того, щоб краще жили наші люди і щоб більше пізнавали Бога, щоб не було, знаєте, поділення між конфесіями, щоб не було е, такого, знаєте, нелюбові, як скажемо, такої, як то є сьогодні в нас.
Проводить дійство церква християн віри Євангельської, проте свято є міжконфесійним, наголосили організатори.
Принести позитив нашим людям. А він є. Він є поруч.
І його не всі бачать. Як би хотілося б, щоб його побачили люди. Бог бажає благословити людей України та й людей цілого світу. І саме через пісню, яка милує наш слух, радує наше серце, хочеться нашим людям принести втіху і радість.
Таке дійство є важливим для нашого населеного пункту, каже сільський голова Роман Яремійчук, адже під час таких фестивалів людей єднає любов.
Я так вважаю, що він є особливий, бо ми будемо святкувати тисячу двадцятип'ятиріччя хрещення Київської Русі, нашої Руси України.
Цьогоріч дійство відвідали не лише гості з України, а й з Сполучених Штатів Америки. Українська діаспора привезла із собою хор та гурт «Білі крила». Артисти з Америки поділились з нами своїми враженнями від фестивалю.
Мене дуже приємно вражає е, така зацікавленість місцевих жителів, е, які приходять все ж таки послухати християнську пісню, послухати слово. І це приємно вражає, тому що не скрізь таке ми можемо спостерігати.
Ми на Україні не вперше, але в цьому селі, в цій місцевості ми вперше. Ми здивовані, що так багато людей зібралося, така гарна погода, такий гарний фестиваль проходить.
Під час фестивалю панувала атмосфера любові та добра. Всі, хто прийшов, з приємністю слухали християнські пісні. Люди зустрічали артистів теплими оплесками та щирими усмішками. Ольга Гереджук, Андрій Гаращук, спеціально для телеканалу ен те ка.
Хай ця пісня залунає понад сині гори, нехай вона щастя й долю людям принесе, хай ніколи не змовкає звістка ця чудова, що Ісус Христос Спаситель всім життя дає.
Морозиво розповідає про характер людини. Такого висновку дійшов американський вчений, засновник дослідницького фонду «Запах і смак» доктор Алан Херш. Дослідження проводилося в рамках американського національного місяця морозива.
Любителі ванільного морозива частіше бувають імпульсивними ідеалістами, а ті, кому найкраще смакує шоколадне, довірливі та люблять фліртувати. Поціновувачі полуничного морозива частіше виявляються інтровертами. Вони віддані і терплячі. М'ятне з шоколадними крихтами люблять обережні та економні люди, а шоколадне з горіхами, зефіринками чи родзинками – агресивні і азартні, але які вміють добре слухати. Праліне ж смакує тим, хто не любить бути в центрі уваги. Так вважає американський доктор Алан Херш. А ось якому морозиву надають перевагу коломияни, ми дізнавалися на вулицях міста.
Вкуси різні, ну і є такі, як каштан я люблю, наприклад. Шоколад, бажано без начинки.
Більшість передаю перевагу пломбіру, звичайному білому, без всяких добавок, без нічого.
Морозива не їм взагалі, дякую.
Я дуже люблю одне єдине морозиво, яке є ем, в березовому соці, а там всередині є полуничка. Ну, звичайно, в складі пише, що там багато хімії, але ну, від спраги воно мені допомагає.
Я люблю їсти полуничне морозиво.
Люблю Вафельне морозиво в стаканчику.
Біле.
Я морозиво не люблю.
Найбільше я люблю морозиво Т М, біле, без нічого, тому що якщо я хочу якісь смаки, я переважно беру чи чорниці, чи мед, ну, на свій смак. А так то, ну, хіба що шоколадне, але теж Т М.
Липень національним місяцем морозива у Сполучених Штатах Америки назвав у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році президент Рональд Рейган. Він визнав морозиво веселою і поживною їжею, яку люблять близько дев'яносто відсотків населення країни. У своїй прокламації президент Рейган закликав усіх жителів Америки відзначати місяць морозива з належними церемоніями і заходами, що люди, власне, і роблять у наш час з великим задоволенням.
«Стань чемпіоном дві тисячі тринадцять». Турнір із вуличного футболу під такою назвою провели у Коломиї. Це перший захід, який у нашому місті організувала «Студентська свобода». У змаганнях взяли участь п'ятнадцять команд. Це хлопці різного віку, які навчилися володіти м'ячем на вулиці. Хто переміг, знають наші журналісти.
Олег Стойко футболом займається непрофесійно. Це хобі хлопця. Бігає за м'ячем, відколи себе пам'ятає. Почувши про футбольний турнір, вирішив брати участь без вагань. Команду сформував із друзів та знайомих, з якими час від часу грає на вулиці.
Ми знаємося між хлопцями вже давно, і побачили афішу і вирішили теж брати участь у турнірі.
Колективно вирішили команду назвати «Юність». Хлопці сподіваються, що їхня команда житиме і далі. Головне, щоб було де і з ким грати.
Коломиї взагалі не проводиться ніяких турнірів, це перший, який я почув. Я надіюсь, що це не останній. Наприклад, я вчуся у Львові, то там дуже часто таких турнірів організовуються, практично кожного тижня є десь зіграти. А в Коломиї взагалі практично цього, ну, не організовується такого формату турнірів. Тому я думаю, що це дуже добре, що вже почали організовувати в нас тут такі турніри.
«Стань чемпіоном дві тисячі тринадцять» – це перший захід, який у Коломиї організувала молодіжна громадська організація «Студентська свобода». Народний депутат України Руслан Зелик, який і відкрив турнір, розповідає, відрадно, що молодь прихильна до спорту.
Мені дуже приємно, що знайшлися молоді хлопці, дівчата, патріотично налаштовані, свідомі, які десь беруть приклад з нас, старших товаришів, побратимів, можна так сказати. Дуже добре, що вони почали з спорту, тому що там, пам'ятаєте, як говорили колись в ті часи, що в здоровому тілі здоровий дух.
Петро Крив'юк, депутат Коломийської міської ради, каже, для того, щоб народжувалися здорові українці, потрібно популяризовувати спорт.
Такі турніри е, дають повід займатися здоровим способом життя. Перестати курити. Я надію, що ці молоді, молоді люди не курять, не, не, не зловживають алкоголем. Е, е, треба нам ростити здорову націю.
Такі заходи гуртують почуття команди, а також стимулюють бажання перемагати, розповідає Андрій Ткачук, голова студентської свободи в Коломиї. Каже, такі змагання організовуватимуть і надалі.
Ми надіємося, що цей турнір не перший і не останній раз проходиться. Ми надіємося, що він закріпиться в нашому місті як е, Сучасний і, я би сказав, такий модернізований турнір для молоді. Як ми бачимо, в нас час не стає молодіжного спорту, молодіжного руху, бо молодь проводить багато часу за навчанням, в роботі, в клубах. Взагалі, повсякденне життя забирає час на життєвий рух.
Інтрига зберігалася до останнього матчу, який відбувся того дня. Після запеклої боротьби третю сходинку посіла команда «No Name». А за перше місце змагалися хлопці з команд «Бандерштат» і «Штольня». Чемпіоном дві тисячі тринадцять стала команда «Штольня», учасники якої отримали можливість спортивного сплаву гірською річкою.
Рафтинг. Це дуже цікаво, тим більше також це є такий чисто такий адреналіновий е- захід, коли молоді люди зможуть відчути себе м- справжніми поборювачами стихії водяної.
Усім учасникам та призерам вуличного футбольного чемпіонату вручили грамоти та заохочувальні подарунки.
На сьогодні у мене все. Нагадую, інформацію нашого каналу можна читати та переглядати в інтернеті, а також слухати на хвилі сто шість і вісім еф ем Радіо Сяйво. Я прощаюся з вами до завтра. Гарного настрою і лише хороших новин. Побачимось.
Прикарпатський історичний календар від Василя Нагірного.
У цей день, двадцять другого липня тисяча дев'ятсот дванадцятого року, на лані за Бельведером у старому місті Станіславові місцевий граф Скіпо дель Кампо протягом дванадцяти хвилин чарував численно зібраних станіславівців і селян Загвіздя польотом на своєму першому літаку. Присутні вперше мали можливість бачити подібне диво тогочасної повітряної техніки. Також двадцять другого липня тисяча вісімсот шістдесят третього року у селі Шклі на Львівщині народився Ярослав Гординський, син Дмитра, літературознавець, прозаїк, педагог, історик літератури, дійсний член наукового товариства імені Шевченка від тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року, професор Львівської академічної гімназії та Коломийської державної чоловічої гімназії у тисяча дев'ятсот п'ятому — дванадцятому роках. Тут, у місті над Прутом, написано й видано поезії Ярослава Гординського та оповідання, дослідницькі праці про відомих діячів краю та України в цілому. Помер Ярослав Гординський п'ятого липня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року у Львові.